Початок жовтня у Запоріжжі видався трагічним. Масштабні руйнування багатоповерхівок внаслідок російських атак сколихнули всю країну. Поки українці були у скорботі, запорізькі рятувальники ні на хвилину не припиняли розбори завалів, щоб врятувати якомога більше людей. У цьому їм допомагали чотирилапі рятувальники з підрозділу «Антарес».
В місті Запоріжжі за останні декілька днів ми вже втретє, бо Росія терорист продовжує масовні обстріли мирного населення України і Запоріжжя в тому числі.
Пошуково-рятувальний загін «Антарес» був створений у 2008 році у місті Павлоград Дніпропетровської області. У перші роки роботи пухнасті шукачі не знайшли жодної людини. Як зізнається Лариса, проблема була у тому, що собаки на той момент вміли шукати лише живих. Минув час, пухнасті рятувальники опанували нові навички, які стали в пригоді у нинішніх жахливих реаліях.
На жаль, на сьогодні наші собаки більш мають попит як собаки з пошуку людських тіл та рештків. З моменту повномасштабного вторгнення живих людей ми не знаходили ні разу. На жаль.
Для пошуку тіл собаку-рятувальника вдягають у спеціальні черевики для захисту лап від уламків та відводять на місце руйнування. Завдяки своїм здібностям пес відчуває запах тіла і у разі чого подає рятувальникам спеціальний сигнал та чекає на інструкторів. Проте собаки шукають людей не лише у більш-менш мирних містах, а й на нещодавно звільнених територіях. Зокрема, там знаходять тіла полеглих українських захисників. Пані Наталія втратила свого сина наприкінці квітня на Донеччині. Понад півроку жінка намагалась знайти будь-яку інформацію про нього. Навіть зв'язувалась з росіянами, які повідомили їй координати його останків.
Стреляли, сфотографировали, кинули на сайт. Откуда ж и узнала. Вот по этим документам нашла родителей этих двоих и таким образом узнала, где мой сын.
Оскільки звільнені території заміновані, то такі рятувальні операції вважаються надскладними. Перед тим, як дати собакам можливість знайти рештки полеглих солдат, їх розміновують. Сина пані Наталії знайшли разом з тілами двох його побратимів.
Знайшли, ми знайшли їх всі. Знайшли. Як мені було жити, що це один єдиний син, і я не можу його забрати, поховати по-чоловічески. Зараз навіть не в змозі сказати, наскільки я вдячна всім і яка я буду надалі вдячна цим людям. Я розумію, що мій син не один загинув. Я знаю, що мій син не один лежить по полям, по посадкам. Я бажаю всім матерям знайти тіла своїх дітей.
В Антаресі додають, до холодів треба намагатися знайти якомога більше людей. Оскільки носи собак досить чутливі, мінусова температура та сніг унеможливлюють пошукові роботи. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.